Стерилізації вуличних собак у Коростені не буде і у квітні, повідомляють у соцмережах зооволонтери. Мова про міську програму. З бюджету виділено триста вісімдесят вісім тисяч гривень, але реалізувати цю суму все ще не виходить.
Але комунальне виробниче господарське підприємство вже оголосило, мабуть, третій тендер. Два попередніх не відбулися. В зв'язку з невідповідністю тих документів, які подають претенденти. На жаль, претендентів дуже мало, знову була та сама особа. Волонтери приходили, судовиконавчий комітет, були першого заступника міського голови.
Щоб розпочати стерилізацію, необхідно провести тендер. Коростенські ветеринари участь у ньому не беруть. Учасник лише один – організація зі Звягеля, яка стерилізувала коростенських безхатьків минулого разу. Але оголосити звягельців переможцями тендеру неможливо, некоректно подані документи.
Претенденти, вони повинні відпрацювати свою тендерну пропозицію, яка б відповідала вимогам тендерної документації. На жаль, у нас є помилки, які не дозволяють підприємству укласти договір, і не, підприємство не може визнати переможця.
Тим часом популяція безпритульних собак у Коростені збільшується. Зооволонтери та окремі небайдужі містяни проводять стерилізацію безпритульних собак самостійно, за власні або спонсорські кошти. Це не той масштаб.
Волонтери хай би не хвилювалися, а краще приймали участь в тих тендерах, які оголошує комунальне виробниче господарське підприємство. Створили б якусь громадську організацію, офіційно її зареєстрували, яка б мала право прийняти в цьому участь, виконувати ці роботи, зрозуміло, які будуть оплачені. Але, на жаль, ситуація на даний час така. Тобто до цього часу ще тендер не відбувся, і тому роботи не проводяться.
Нагадаємо, сума на стерилізацію, яка передбачена цього року, становить триста вісімдесят вісім тисяч гривень. За необхідності та за можливості вона може бути збільшена. Але поки що головне – визначити виконавця цих робіт. Стерилізація – це дієвий інструмент по зменшенню популяції безпритульних тварин на вулиці. Але щоб вирішити проблему глобально, цього замало.
Ну, у нас в цьому питанні проблема в законодавстві. Поки не буде нормальне законодавство, яке не дозволить людині безвідповідально відноситися до тварини, викинути її або приплод на вулицю, то в нас будуть ці собаки.
Поки на законодавчому рівні проблема не вирішена, на місцях залишається робити все можливе самостійно. Перш за все, це гуманні способи зменшення безпритульних тварин на вулицях міста. Коли розпочнеться і яким чином стерилізація за бюджетні кошти, розповімо, щойно стане відомо.